Друзі, привіт! Давайте прослідкуємо за подіями останнього тижня щодо нашого улюбленого і дорогого Московського патріархату в Україні і потім подискутуємо в коментарях. Є гіпотеза, що царство розділилося само в собі, а з біблійної пам'яті і з банальної логіки ми знаємо, чим все це закінчується. Перед тим, як викладу низку новин і спробую скласти пазли докупи, хочу нагадати, що історія Російської православної церкви Московського патріархату розпочалася, <laughs> ні-ні, не сотні років, а майже вісімдесят років тому. У вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року Йосип Сталін викликав лідера так званих обновленців. Це та частина православного священства, яка визнала радянську владу як законну на території колишньої Російської імперії і водночас тим самим заявила про свою готовність до потенційної співпраці. Співпраця з церковниками-комуністам не була потрібна аж до тисяча дев'ятсот сорок третього року, доволі важкого і переломного в часі Другої світової війни, але в тисяча дев'ятсот сорок третьому році Сталін був готовий мобілізувати навіть цей церковний ресурс для служби тоталітарному апарату. Так ось у вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року він викликав трьох вцілілих митрополитів, один із яких за кілька днів після на швидкоруч організованого і проведеного собору став патріархом, мова, звісно, йде про патріарха Сергія, він погодився, цей новообраний патріарх, на співпрацю з ка де бе. І от, власне, так розпочалася історія, новітня історія Московського патріархату, яка триває донині. Тому, коли ми будемо говорити про царство, яке розділилося само в собі, то ми не говоримо про церкву, царство в строгому розумінні, бо церква є тілом Христовим, тілом, тобто чимось апріорі цілісним, неподільним. Ми говоримо про величезний, важливий відділ ка де бе Еф Ес Бе, розкол всередині якого є абсолютно вписаним в логіку протистояння усіх інших кремлівських башт. Розділення, домінування і поглинання є частиною буття цих структур, а не свідченням неминучого розпаду, дезінтеграції. До речі, ця частина природного буття орків. Загони орків воювали між собою, а переможці часто пожирали переможених, хоча всі разом вони служили Саурону. Хм, як багато спостережливих уважних читачів Толкіна виявилося в Україні на момент лютого дві тисячі двадцять другого року, і наскільки ж пронизливо точним був пан Джон Роналд Роуелл.
Вибачте за довгий вступ, але такого роду розколу ми спостерігаємо між структурами Російської православної церкви та Московського патріархату в Україні. І о, вони не мають викликати у нас занадто оптимістичні ілюзорні сподівання. По-перше, найбільша, найбагатша, найчисельніша частина ер пе це – це саме Московський патріархат в Україні. Війна, звісно, вплинула на, сподіваюся, велику частину православних прихожан, які не змогли і далі перебувати в структурі, яка підтримує війну проти твоєї країни, проти тебе самого. І я сподіваюся, ем пе стало менше, але все одно У Пе Це Ем Пе складає більшу частину ер пе це. Все одно і до сих пір. Друге, російські війська, яких підтримує патріарх Кирил, найбільших руйнувань принесли тим регіонам, де найсуттєвішою була підтримка руського міра і де була найширша мережа храмів та монастирів Московського патріархату в Україні. Власне, зруйнованою є Святогірська лавра, один із оплотів руського міра в Україні та одна з трьох лавр в структурі ем пе. Ну, поки що трьох в структурі ем пе. І попри все це, Онуфрій і компанії далі для українського вуха називають себе Українською православною церквою, але продовжують підтримувати проросійську риторику і залишаються відданими Кирилу. Далі більше, Кирил абсолютно в незаконний спосіб, в незаконний спосіб почав приєднувати до ер пе це українські єпархії. Тут більше пасує світське слово «рекет». На минулому тижні це сталося з Бердянською єпархією. Онуфрій миттєво і жорстко реагує на тих священників чи парафії, які переходять під юрисдикцію пе це у, але абсолютно ніяк не реагує на рекет свого боса, патріарха Кіріла. Причому, забігаючи наперед, скажемо, що У Пе Це Ем Пе заперечує будь-які зв'язки з Москвою, говорить, що вони є самостійна церква і так далі. І от у самостійної церкви відбирає єпархію, буцімто інша церква, і нуль реакції. Точніше так, Кіріл прийняв Бердянськ, типу, за заявою священників, бо немає правлячого єпископа, він поїхав за кордон на лікування і на зв'язок не виходить. У Пе Це Ем Пе звинуватили підписантів заяви до Кіріла, тобто простих рядових попів-колаборантів, а не того, хто за всім цим стоїть. І навіть не покарали. Навіть формально не покарали вже не підвладних їм священників, а пообіцяли, що от, от оцей єпископ, який на лікуванні за кордоном, який не виходить на зв'язок, от як тільки він повернеться з того лікування, от тоді він відповідно відреагує. Отже, Патріарх Кіріл благословляє тих, хто знищує монастирі і храми У П Ц М П, відбирає єпархії, але його вірні васали з Києва ніяк не реагують. При цьому на М П в Україні чиниться максимальний тиск з боку П Ц У, куди переходять священники, громади, храми. Чиниться тиск з боку широкої громадськості. Ну, от, наприклад, із останнього мер столиці Віталій Кличко вісімнадцятого травня підтримав петицію киян про позбавлення У П Ц М П прав на користування землею в усьому Києві. І при цьому Кличко наголосив, що необхідно ухвалити закон про заборону діяльності релігійних організацій, керівний центр яких знаходиться за межами України в державі, яка здійснила військову агресію. І в цьому напрямку також ведеться робота. п'ятнадцятого травня Київський окружний адміністративний суд визнав приналежність Української православної церкви Московського патріархату до складу Російської православної церкви. Московський патріархат з цим відчайдушно бореться. Наприклад, говорить, що Мінкульт, ну, наприклад, провів моніторинг, а не дослідження. І от на підставі статистичних даних, які не долучено до висновку релігіознавчої експертизи, звідси за логікою позивачів, ну, тобто У П Ц М П, висновок релігіознавчої експертизи не містить жодного аргументу, обґрунтування. Московський патріархат просто змушений вдаватися до таких нікчемних спроб затягування справ у суді і відвертої брехні, бо інакше, якщо буде визнано, що вони є структурною частиною Р П Ц, то за цим слідує обов'язок вказати це в назві. І на горизонті з'являється поки що законопроект, але скоро закон про заборону релігійних організацій, центр яких знаходиться в країні-агресорці. Тому вони, які іще вчора цілували руку Кірілу, вважали за честь мати спільну світлину з російським самодержцем В В Путіним і показово зневажали все українське, тепер вони мертвою хваткою вчепилися в цю назву Українська православна церква і не відпускають її. Це єдине рятівне коло. І тепер повертаємося до Бердянської єпархії, яку всемилостивейший патріарх Кіріл прийняв в склад Російської православної церкви, буцімто за заявою священників цієї єпархії. Так от, ці священники-колаборанти поїхали на поклон в Москву, як це заведено на Орді, і завітали на православно-пропагандистський телеканал «Спас», де чесно зізналися.
Мы назывались Украинская Православная Церковь, но мы же прекрасно понимаем, что э, такое название появилось, и все те <clears throat> Э, оформление каноническое Украинской Православной Церкви появилось в результате именно политических движений. Народ себя ощущал русскими, русскоговорящими.
Да, мы один народ.
Тобто в той час, як їхні товариші в Києві в адміністративному окружному суді доводили, що вони ніяк не пов'язані з Москвою, з російським патріархатом, ці колаборанти пояснюють те, що в принципі всі і так давно знають. Ви ж розумієте, це все маячня, димова завіса, насправді ми руські. Ми завжди себе вважали частину, частиною Російської православної церкви. І тепер давайте повертатися до ідеї про царство, яке розділилося само в собі. Р П Ц благословляє знищення своєї ж пастви на сході України, благословляє руйнування своїх же храмів на території України, забирає цілі єпархії у своєї ж структури в Україні. Це все хоча б логічно, доцільно, прагматично і корисливо в тій людожерській логіці оркопатріархату, але оце інтерв'ю на Спасі абсолютно поза межами цинічного і жорсто, жорстокого розрахунку, за межами бажання крадія вкрасти навіть у свого спільника. Можна сказати, що це різновид пропаганди, який допомагає перетравити оце поглинання. Так, але ця пропаганда не потрібна. Російське населення геть ні в чому переконувати не треба. Місцева м, бердянська паства, якщо вона ще залишилася з московським патріархатом, значить їхні мізки промиті достатньо, що їм також не потрібна пропаганда додаткова для світу і України. Це не спрацює, це не спроба легітимізувати захоплення, бо нас цим не обдуриш. Отож, Р П Ц користі від цих зізнань священників-колаборантів із Бердянська на телеканалі «Спас» не отримала ніякої, нуль. Але ж якої шкоди завдало це Онуфрію і всьому московському патріархату в Україні, які саме в ці дні судяться і безуспішно переконують суди в тому, що вони ніяк не пов'язані з Москвою. Це удар під дих, удар в спину, ніж в серце, перо під ребро. І якби це щось давало Кірілу, так ні же. Тільки відбирає у Онуфрія. І саме в ці дні. Навіщо патріарх це робить? Можливо, це помста за риторику самостійної української православної церкви і аж ні разу не московського патріархату. Можливо, це війна еліт важливого ка де бешного підрозділу, як війна Пригожина і Шойгу. А можливо, розуміння приреченості У П Ц М П в такій внутрішній і зовнішній політичній кон'юнктурі. Можливо, московський центр не вірить, що їхні київські товариші випливуть, не потонуть. А якщо вони вже приречені, То добивай і діли, що залишилося по небіжчику. Яка б мотивація не була, але вона явно не вписується в концепцію єдиної канонічної церкви трьох братніх народів. Чи відчувають цей сигнал в У П Ц М П, яка опиняється і проти справжньої української церкви, і проти українського суспільства, але й при цьому кинута московським патріархатом? Не просто кинута, але навіть і атакована. Цілком свідомо і прицільно атакована московським патріархатом. Це припущення, це суб'єктивна інтуїція. Можливо, я помиляюся. Пишіть в коментарях, дискутуйте, аргументуйте. Якщо ви раптом не підписалися, підпишіться, будь ласка. Не забудьте вліпити лайк цьому відео, якщо ви хочете, щоб наш контент не просто жеврів, а розвивався в YouTube, допоможіть нам і станьте нашим патроном. Всі реквізити є в описі. Величезна подяка всім, хто нас вже підтримує. І так-так, я вже почав дивитися «Вибраних», огляд на серіал буде. Зачекайте.